Доброго ранку, пані та панове! Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні ми привезли для вас ваш улюблений товарчик. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні розглянемо Renault Grand Scenic дві тисячі дванадцятого року з двигуном один і п'ять дизель, пробіг складає двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Машинка була імпортована із Франції в такому красивому біжевому кольорі. Я раніше говорив, що автомобілі в таких цікавих кольорах виглядають найсоковитіше. Є такі е, приємні вставочки, бачите, такі як типу під хром по всьому автомобілю. Вони дуже контрастують із цим кольором і додають автомобілю як мінімум преміальності. Далі ми бачимо, в нас оригінальні легкосплавні диски та класна гума Michelin Cross Climate два. Вона свіженька, новенька, ми бачимо м'як, м'ягка. двадцять четвертий рік, двадцять перший тиждень двадцять четвертого року гума. Далі. Система безключового доступу по автомобілю також присутня. Так, на дверях у нас є такі шкіряні вставочки, повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо в цей салончик. Тут ми відразу помічаємо, що у нас є автосвітло, автодощ, шкіряне мультифункціональне кермо зі функцією speed limit контролю. Далі електронна приладова панель, навігація, мультимедіа у нас підтримує Bluetooth, двозональна кліматична установка та шестиступенева механічна трансмісія. Загалом автомобіль у нас чистий, доглянутий, як завжди, такий адаптивний підлокітничок. Тут у нас е, керування навігаційною системою та мультимедією. Загалом дуже подобаються такі автомобілі. Реально, Renault Grand Scenic в своєму класі е, особисто у мене забирає всі нагороди, які тільки можна. Здоровенне лобове скло, такий здоровий ергономічний салон, до всього тут дотягуватися прям треба. Коли їдеш, відчувається ця монструозність, що він такий великий, здоровий. Автомобіль, е, до речі, дуже комфортний. Давайте перейдемо до заднього ряду. Спочатку я відрегулюю сидіння під себе, для того, щоб поміряти відстань до переднього сидіння. Ось так десь мені було б зручно. Переходимо до заднього ряду. І так, по задньому ряду у нас тут, як завжди, на картах дверей є отакі сонцезахисні сіточки. Піднімаєте, вішаєте. Тут шкіряна вставочка та перемикач електросклопідйомника. І так, до спинки переднього сидіння вона трішки була в такому більш лежачому положенні наклонута. Так, один, два, три, чотири попугая до спинки переднього сидіння. Тут два таких кармашика. Є столик, можете тут собі щось мінімально перекусити, як будете їхати на подорожі. І тут такий кармашик. Тут, як завжди, у нас три окремо стоячі сидіння, які розкладаються. Ви можете середнє сидіння скласти, використовувати як столик. Тут така пластикова оббивка, щоб ви, якщо щось, не дай Бог, роз-, розіллєте, то воно не забруднило спинку вашого сидіння, не прийшлось тут все хімчистити. Тут так само, це ж пластик спеціально є, тут ізофікси. Діти, якщо будуть сидіти, не вимажуть спинку вашого переднього сидіння своїми ногами. Давайте тепер подивимося, що у нас по багажнику.
Так, відкриваємо багажник наш. Тут у нас здоровенний, без перебільшення багажник. Це у нас п'ятимісна версія, немає двох додаткових сидінь, а тому тут багажник прям максимально здоровий. Тут, гляньте, повнорозмірне запасне колесо та ремкомплект до нього. До речі, багато кому було цікаво, давайте розкладемо сидіння і покажемо вам, скільки там е, простору буде. Сидіння розкладається тут, як завжди, таким легким рухом. Один, два. І тепер з багажника покажемо вам, гляньте, скіляги тут може бути місце для перевезення ваших речей. Це, повторюся, Grand Scenic п'ятимісний. Тут реально, як в бусі, буде об'єму, можна лягати спати, в принципі, робити що завгодно. Класний автомобіль, максимально вам його рекомендую. А тепер давайте закриємо кришку багажника і будемо рухатися далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте подивимося на стан лакофарбового покриття по нашому Grand Scenic. Починаємо традиційно вже з капоту. сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто одинадцять, капот в рідній фарбі. Дверка водійська сто шістдесят три, сто сімдесят шість, сто дев'яносто дев'ять. Дверка в нас покрашена в другий слой фарби. Задня дверка сто вісімдесят п'ять, двісті двадцять дев'ять, двісті сімдесят чотири. Ця дверка також пофарбована в другий слой фарби. Так, заднє крило сто вісімдесят шість, двісті три, сто сімдесят три. І крилишко у нас в другий слой фарби. Так, далі ляда сто шість, сто шістнадцять, давайте понизу. сімдесят три. Ляда в рідній фарбі. Заднє праве крило сто двадцять два, сто три, сто три рідна фарба. Дверка сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять один також рідна фарба. Пасажирська сто дев'ять, сто тридцять два, сто дев'ять також рідна фарба. Дах вісімдесят вісім, сто десять рідна фарба. Тепер давайте проєми. шістдесят два, п'ятдесят шість рідна фарба. Так, задній проєм п'ятдесят шість, п'ятдесят три, також рідна фарба. Так, по водійській стороні проєм задній шістдесят один, п'ятдесят один рідна фарба. Так, і передній водійський проєм п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Тож, друзі, разом з вами ми побачили, що по нашому Grand Scenic є три косметичних підфарбування по водійській стороні. Це водійська дверка, задня дверка по водійській стороні і заднє ліве крило. Все покрашено в другий слой фарби, лише косметично, скоріш за все, в Європі десь при парковці притерли, зробили це там, фарбували, машина приїхала вже такою. Нічого в цьому страшного нема, ми, як завжди, показуємо все, як є, а приймати рішення вам. Тож давайте рухатися далі. Зараз давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Я вже попередньо переглянув, є що вам показати. Дістаємо сервісну книжку. Тут у нас є ось візиточка. Це місце, де обслуговувався цей автомобільчик. Так, далі. Ну, сама сервіска, вона, як, як завжди, дефолтна, скажімо так. В сервісці у нас є лише один запис. В п'ятнадцятому році пробіг складав п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ось тут це записали. Більш, на жаль, в сервісній книжці записів немає. Але, друзі, я іноді вам говорю, що не завжди в сервісній книжці зберігаються записи, і це не означає, якщо їх там нема, що автомобіль не обслуговувався. Так само і з цією машиною. Французи, вони такі люди, ось дивіться, людина собі зробила ось таку папочку, тут ось написала. Далі в цій папочці є такі вкладення. Це тут ми лишили документи, де немає сер-, сервісних записів, кілометража, дат. А тут ось де є сервісні номера і ой, сервісні відомості, дати, він-коди і все. Так, ось він-код нашого автомобіля. Ставте на паузу. Зараз ми ще додатково вставимо дублюючу табличку з кузова. І ви можете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. А тепер давайте рухаємося по черзі по нашим сервісам. І так, е- перший сервіс. чотирнадцятий рік, пробіг двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Далі, п'ятнадцятий рік, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Далі, шістнадцятий рік, пробіг сімдесят тисяч кілометрів. Далі, сімнадцятий рік, пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів. Так, це дублюючий документ до цього, що тут робилося, тут ось фактура, скільки за це заплатили. Так, далі. вісімнадцятий рік. Пробіг дев'яносто сім тисяч кілометрів. Чеки, все, звісно ж, зберігається, як завжди. Ага, чек це з цього документу. вісімнадцятий рік знову, середина вісімнадцятого року, сто дві тисячі кілометрів. Чеки, все як положено.
Далі. Знову вісімнадцятий рік, майже кінець, сто дев'ять тисяч кілометрів. Власницею автомобіля, до речі, була мадам Сабрін Валерія. Так що, бачите, яка прискіплива жіночка була, як обслуговувала цей автомобіль. Далі, знову вісімнадцятий рік, сто п'ять тисяч кілометрів. То у нас дев'ятий місяць був, а це восьмий. Трошки неправильно я поклав його. Але тим не менш, хронологію ви бачите, що все у нас співпадає. Так, далі. дев'ятнадцятий рік, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів. сто двадцять три сімсот сорок три. І тут у нас дев'ятнадцятий рік, знову сто двадцять три вісімсот один. Ще щось робили, проїхала. Щоб зробили. Так. Це у нас дев'ятнадцятий рік, сто двадцять сім, сто сімнадцять. Далі, двадцятий рік, сто сорок одна сімсот вісімнадцять. Далі, кінець двадцятого року, сто сорок три чотириста дев'ятнадцять. Кажу вам навіть сотні кілометрів, тому що дуже часто обслужувалась машина. Ось кінець двадцятого року сто сорок три шістсот чотири. Щоб ви не збивалися, якщо що, будете передивлятися. Так, далі. Зараз, який це у нас рік? Ага, двадцять перший рік. Ось. сто п'ятдесят три нуль тридцять чотири. Далі. Кінець двадцять першого року. сто шістдесят дві чотириста тридцять сім. Далі. Початок двадцять другого року. сто шістдесят чотири сто п'ятдесят три. Далі. Знову початок двадцять другого, але вже два, е, двадцять восьме число, перший місяць, двадцять другий рік. сто шістдесят чотири чотириста сімдесят два. Далі. Ось середина двадцять другого року. сто шістдесят дев'ять двісті вісімдесят шість. Так, ближче до кінця двадцять другого року. сто сімдесят шість триста двадцять дев'ять. Кінець двадцять другого року. сто вісімдесят три нуль тридцять. Далі. Початок двадцять третього року. сто вісімдесят п'ять дев'ятсот вісімнадцять.
Так, де тут у нас, щоб вам так показати? двадцять третій рік. Що там у нас? П'ятий місяць. сто дев'яносто вісімсот тридцять. Так, кінець двадцять третього року. двісті шість двісті п'ятдесят дев'ять. Так, е- ближче до кінця двадцять четвертого року. двісті вісімнадцять триста тридцять три. Це був восьмий місяць двадцять четвертого, дев'ятий місяць двадцять четвертого. двісті двадцять один триста вісімдесят три. І нарешті одинадцятий місяць двадцять четвертого двісті двадцять п'ять нуль дев'ятнадцять, друзі. На зараз показники годометра замерли на цифрах двісті сорок чотири тисячі двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. І от тепер мені скажіть, шановні спеціалісти, хто дивиться там, навіть хейтери, чи от, знаєте, іноді пишуть в коментарях, та тут пробіг космічний двісті п'ятдесят тисяч для такого автомобіля, це вже космос. Друзі, двісті сорок чотири тисячі. Подивіться, така стопка документів. За цим автомобілем, я вам скажу, доглядали ліпше, ніж деякі доглядають за своїми дітьми. Тому боятися тут абсолютно нічого. Машина була обслужена в Європі дуже досконально. От реально класно обслуговували цей автомобіль, грошей на нього не жаліли. І я впевнений на всі сто відсотків, що вона ще їздитиме і їздитиме. І з таким підходом, і з таким обслуговуванням ці двигуни їздять мільйони кілометрів. Це я вам гарантую. Тому якось так. Зараз давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає ваш улюблений рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом один і п'ять літра, двигун з маркуванням К дев'ять К. Потужність його складає сто десять кінських сил та крутний момент двісті сорок ньютонів на метр. Цей двигун зарекомендував себе як надійний, економічний, систему впорскування по типу Common Rail, привід газорозподілу через зубчатий ремінь. Бачимо, що він у нас мінявся на пробізі сто двадцять сім тисяч кілометрів. Це ще робилося в Європі. Загалом підкапотний простір у нас чистий, двигунчик працює рівнесенько, тихесенько, ніяких нарікань по ньому немає. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний, стильний та економічний сімейний компакт-вен, який забезпечить вам мінімальну витрату палива та комфорт у ваших поїздках. Великий, з безліччю опцій та красивий зовні. Що ще треба, щоб насолоджуватися своїм автомобілем? Адже завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.